Безпристрасність, відсутність будь-яких очікувань, безстрашність, незмінна сталість, самовладання, мудрість, неприв'язаність, недіяння, добродіяння, великодушність, повна відсутність спотворення, сміливість, витривалість, дружність, інтелігентність, достаток, м'якість, приємна мова – всі ці якості природним чином притаманні тому, хто вільний від інстинктів придбання і відмови від нього. Навіть ці якості в ньому беззусильні і спонтанні. Треба не дозволяти розуму текти вниз, як течія річки блокується будівництвом дамби. Рішуче залишивши всі контакти з зовнішніми об'єктами, спрямуй розум всередину і дивись всередину, навіть коли ти залучений до різноманітних дій. За допомогою гострого меча мудрості розсікай тенета обумовленості, яка породжує прагнення, наміри, мотивації, прийняття і відкидання, яка є єдиною причиною потоку удаваного світу. Зрубай розум під корінь за допомогою самого розуму. Досягнувши чистого стану, залишайся в ньому тут і зараз. Зрубай розум під корінь за допомогою самого розуму і відкинь думку про розум, який заперечує розум. Так ти, врешті-решт, зруйнуєш ілюзію уявного світу. Коли вона зникне, нерозуміння не виникне знову. Розум не буде більше створювати уявних світів. Перебувай в усвідомленні нереальності всього і відмовся від усіх надій і очікувань. Нехай тільки здається, що ти продовжуєш діяти в цьому світі. Перебуваючи в спокої, роблячи те, що є відповідним для кожної ситуації, продовжуй жити без зусиль. Як можна сказати про Бога, що Він робить чи не робить усі справи тут? Так і ти живи без зусиль, роблячи і в той же час не роблячи те, що повинно бути зроблено.
Васіштха продовжив: Ти знаєш те, що знає все, вищу свідомість. Ти ненароджена істота, ти вище божество. Ти не відрізняєшся від вищого Я, яке заповнює весь цей світ. Той, хто залишив ідею про існування об'єкта сприйняття, відмінного від себе, не піддається впливам радості і печалі. Йогом називають того, хто звільнився від прихильності і заперечення, для кого грудка землі і шматок золота мають однакову цінність і важливість, хто відмовився від усіх тенденцій, що підтверджують існування уявного світу. Щоб він не робив, чим би не насолоджувався, що б не віддавав і не руйнував, його свідомість залишається вільною, тому вона безпристрасна і в болю, і в задоволенні. Роблячи те, що повинно бути зроблено, без розрізнення на бажане і небажане, занурений у дії не тоне в них. Той, хто утвердився в переконаності, що існує тільки безмежна свідомість, миттєво звільняється від думок про задоволення, залишається спокійним і здатним до самоконтролю. По суті, розум несвідомий, він отримує інтелект від усвідомлення, до якого прагне з метою отримати можливість сприйняття. Так розум приходить до зіткнення з тим, що було створено силою або енергією свідомості, чіт-шакті. Таким чином, розум існує, нібито в милості свідомості, і підтримує різні думки через сприйняття цього всесвіту. Тільки свідомість є його світлом, без неї як би міг інертний розум діяти усвідомлено. Ті, хто ретельно вивчили писання, кажуть, що розумом називається уявний рух енергії в свідомості. Виражається розум як шипіння змії за допомогою думки або ідеї. Свідомість мінус концептуалізація є безкінечним абсолютним брахманом. Свідомість плюс концептуалізація є думкою. Мала частина цього знаходиться в серці, як реальність. Це відомо як обмежений інтелект або індивідуалізована свідомість. Однак ця обмежена свідомість скоро забуває свою власну невід'ємну сутність і продовжує існувати вже як інертна.
Потім вона свою власну невід'ємну сутність і продовжує існувати як інертна. Ще раз, однак ця обмежена свідомість скоро забуває свою власну невід'ємну сутність і продовжує існувати вже як інертна. Потім вона стає здатною думати з властивими їй тенденціями прийняття і неприйняття. Воістину, тільки безмежна свідомість стає всім цим. Але поки вона не усвідомлює свою безкінечну сутність, вона не знає себе в самоусвідомленні. Тому розум повинен бути пробуджений шляхом дослідження, заснованого на писаннях, безпристрасністю і контролем над почуттями. Цей інтелект, прокинувшись, сяє як абсолютний брахман. Не пробудившись, він продовжує відчувати цей світ. Васіштха продовжив. Коли внутрішній інтелект не пробуджений, він насправді не може нічого знати і розуміти. А те, що здається пізнанням за допомогою думок, звичайно, не є реальністю. Думки отримують свою значимість завдяки свідомості, як пляшечка починає пахнути тими парфюмами, які в ній зберігаються. Через запозичений інтелект думка здатна дізнатися про найменшу частку роздробленої космічної свідомості. Розум повністю розквітає, тільки коли його висвітлює світло безкінечного. Думка не здатна зрозуміти що-небудь насправді, хоч і здається, що володіє інтелектом. Як гранітна скульптура танцюриста не буде танцювати, навіть якщо її про це попросити. Чи може зображена на полотні битва передавати звук воюючих армій? Чи може труп піднятися і піти? Чи може зображення сонця, вирізане на камені, розігнати темряву? Подібним чином, що може зробити інертний розум? Як здається, що міраж містить тільки воду, Тільки поки світить сонце, розум здається освіченим і активним тільки через внутрішнє світло свідомості. Неосвічені люди хибно приймають рух життєвої сили за розум. Насправді це не більше, ніж дихання або життєва сила. Але у того, чий інтелект не роздроблений і не зумовлений думками, це світло вищої істоти або вищого я. Інтелект, який ототожнює сам себе з певними рухами життєвої сили в ньому самому, маючи в собі поняття «це я», «це моє», називається індивідуальною обмеженою свідомістю або душею. Інтелект, розум, індивідуальна свідомість і тому подібне – назви, які використовують навіть мудрі, однак ці сутності нереальні з абсолютної точки зору. Воістину немає ні розуму, ні інтелекту, ні втіленої істоти. Завжди існує тільки вища свідомість. Тільки вона є світлом, часом, всіма процесами змін і еволюції. Через свою ефірність вона здається неіснуючою, але вона існує. Хоча вона здається відображенням або видимістю, вона також сприймається як істина і перебуває поза будь-якими описами. Ця істина може відчуватися безпосередньо в стані самоусвідомлення. Коли внутрішнє світло починає сяяти, розум перестає існувати, як при світлі зникає пітьма. З іншого боку, коли свідомість намагається відчути об'єкти почуттів, вище «я» забувається, виникають думки про те, що створене розумом. Васіштха продовжив: думка, що виникає у вищій суті, відома як індивідуальний інтелект. Коли ж ця свідомість звільняється від думки та індивідуалізації, залишається звільнення. Джерело та єдина причина удаваного світу – виникнення думки в безмежній свідомості, в результаті чого з'являється обмежена індивідуальна свідомість. Коли свідомість видаляється від властивої їй рівноваги і нібито забруднюється думкою, виникає здатність мислити, а разом із цим у розумі виникає думка про Всесвіт.
О Рамо, контролюючи життєву силу, можна заспокоїти розум. Тінь зникає, якщо прибрати предмет, який її породжує. Він заспокоюється, коли життєва сила знаходиться в спокої. Тільки за допомогою руху життєвої сили людини людина може пам'ятати те, що вона відчувала колись і десь. Це називається розумом, тому що він так відчуває рух життєвої сили. Життєву силу можна утримати такими способами: безпристрасністю, практикою пранаями, контролем над диханням або практикою дослідження джерела руху життєвої сили, припиненням страждань за допомогою інтелекту, безпосереднім знанням або усвідомленням вищої істини. Розум може припустити існування інтелекту в камені, але сам розум не містить жодної розумності. Рух належить життєвій силі, яка інертна. Інтелект або сила свідомості належить вищому «я», яке чисте і вічне всюдисуще. Розум уявляє взаємини між цими двома факторами, але така примха уяви неправильна, тому знання, що ґрунтується на неправильному розумінні, також неправильне. Це називається невіглаством, маєю або космічною ілюзією, з якої виходить отрута удаваного світу. Взаємовідносини між життєвою силою і свідомістю уявні. Якщо їх не уявляти, то не буде удаваного світу. Життєва сила через ототожнення з свідомістю стає свідомою і сприймає світ як свій об'єкт. Але все це нереальне, як сприйняття дитиною привида. Єдина істина – це рух у безмежній свідомості. Чи може безмежна свідомість бути порушеною будь-яким кінцевим фактором? Іншими словами, чи може нижче побороти вище? Тому, о Рамо, тут немає ні розуму, ні обмеженої свідомості. Коли усвідомлюється ця істина, припиняється те, що неправильно уявлялось розумом. Він здається існуючим через неправильне розуміння. Коли нерозуміння проходить, разом із ним припиняється і розум.
Васіштха продовжив: розум інертний і не є реальною сутністю, тому він вже мертвий. Проте цей мертвий предмет вбиває істот у цьому світі. Як це загадково! Розум нічого не має, у нього немає тіла, форми і основи, і все ж він знищує все в цьому світі. Воістину це велика містика. Той, хто говорить, що його руйнує нематеріальний розум, стверджує, що його голова розколюється від пелюстки лотоса. Сказати, що людина страждає від розуму, який інертний, неосвічений і сліпий, все одно, що сказати, що вона горить у полум'ї повного місяця. Героя, який перемагає ворога в рукопашному бою, самого перемагає розум, якого ж до того ж не існує. Якою може бути сила того, що створене думкою, чиє існування фальшиве і що виявляється неіснуючим, якщо засумніватися в його існуванні? Дурість і неуцтво – єдині джерела всіх страждань у цьому світі. Будь-що створюється тільки через нерозуміння і невігластво. Незважаючи на знання цього, дійсно дивно бачити, як нереальна, фальшива несутність посилюється живими істотами. Ілюзію світа можна порівняти з уявою героя, який думає, що він закутий у невидимі ланцюги, які виходять із очей противника, що його тримає в облозі невидима армія, створена тільки уявою ворога. Цей світ створюється неіснуючим розумом і руйнується іншим, однаково неіснуючим розумом. Уявний світ є не що інше, як сам розум, нездатний зрозуміти справжню сутність розуму не підходить для навчання істини, що пояснюється в Писаннях. Розум такої людини не здатний зрозуміти тонку суть цього вчення. Така людина цілком задоволена цим уявним світом.
Цей розум сповнений страхів, він боїться прекрасних звуків музичних інструментів і навіть побоюється сплячого родича. Він боїться, коли хтось кричить, і тікає з того місця. Неосвічена людина повністю скорена своїм власним розумом. Людина страждає через свій розум, який знаходиться у нього в серці і небезпечний, як отрута, хоч і змішаний з невеликою кількістю щастя. Людина не знає істини, тому що вона обманюється розумом. Воістину, це велика загадка. Васіштха продовжив. Моє вчення не призначене для того, о Рамо, чий інтелект заспокоєний твердою вірою в реальність цього ілюзорного світу і прагненнями до задоволень. Чого досягне дурень, який бажає показати різнобарвний ліс тому, хто відмовляється бачити? Хто буде навчати людину розрізненню тонких запахів, якщо її ніс відпав внаслідок прокази? Хто буде міркувати перед нетверезим чоловіком про тонкощі метафізики? Хто буде цікавитися справами села у трупа, що лежить у крематорії? А якщо неосвічена людина хоче робити все вище зазначене, то хто може відмовити її від спроб? Хто буде навчати невігласа, який не володіє власним розумом, тупого і сліпого? Воістину розуму не існує, тому будь впевнений, що він вже і так все одно, що переможений. Той, хто не може перемогти неіснуючий розум, страждає від отрути, яку не приймав. Мудра людина постійно бачить вищу свідомість. Вона знає, що всі зміни виникають у зв'язку з рухом життєвої сили, а органи чуття просто виконують відповідні їм функції. Що тоді називається розумом? Весь рух належить життєвій силі, і вся свідомість належить вищому «я» або безмежній свідомості. Кожне почуття має власну здатність, що ж пов'язує їх усіх разом. Воістину, все це різні аспекти єдиної безкінечної всемогутньої свідомості.
А різноманітність – слово без жодного змісту. Як навіть ідея про різноманіття виникає в тебе? Що ж таке душа? Просто слово, яке розбрухує інтелект людей. Навіть пропозиція чи індивідуалізована свідомість – нереальна фантазія. Що ж вона може зробити? Бачачи долі неосвічених людей, які страждають через розум, який вони уявили існуючим, і який закриває єдину існуючу істину, я стаю сумним. У цьому світі неосвічені люди народжуються тільки для того, щоб страждати і вмирати. Кожен день вбивають мільйони тварин у світі, мільйони мільйонів комарів гине від вітру, а в океані великі риби їдять дрібних. Чим тут засмучуватися? У цьому світі найсильніше вбиває і їсть слабшого. Всі, від найменшої мурашки до найбільшого з божеств, схильні до народження і смерті. Щомиті незліченна кількість істот вмирає і народжується, незалежно від того, подобається тобі це чи ні, радієш ти або сумуєш. Тому слід проявляти мудрість, не радіти і не засмучуватися через неминуче. Васіштха продовжив: О Рамо, той, хто бажає позбавити людей від страждань збоченого розуму, намагається покрити небо маленькою парасолькою. Ті, хто ведуть себе подібно до тварин, непридатні до навчання, тому що власний розум веде їх на мотузці, як худобу. Воістину, навіть камені люті сльози, дивлячись на цих дурнів, які тонуть у болоті власного розуму, чиї дії ведуть їх до руйнування. Мудрий не намагається навчити тих, хто підкоряється своєму розуму і тому нещасний у всьому. З іншого боку, він прагне захиститися від страждань тих, хто переміг свій розум і готовий досліджувати власну сутність. Розуму немає у Раму. Навіщо безглуздо уявляти його існування? Якщо ти це робиш, він знищує тебе як привид. Поки ти не пам'ятаєш про власну сутність, уявний розум існує.
Тепер, коли ти усвідомив, що розум розростається від постійних підтверджень свого існування, залиш такі думки. Об'єктивність виникає в твоїй свідомості, потім вона стає обмеженою і обумовленою. Це і є прив'язаність. Коли відмовляєшся від об'єктивності, ти знаходишся поза розумом. Це і є звільнення. Взаємодія з якостями природи сприяє неволі, відмова від них – дорога до свободи. Знаючи це, роби те, що тобі хочеться. Зрозумівши, що я не існую і цього немає, будь дуже сильним і непохитним, як безкінечний простір. Залиш нечисті думки, що створюють подвійність «я» і світ. Між собою, як спостерігачем, і світом, як спостережуваним, ти є саме спостереження. Ніколи не залишай це розуміння. Між тим, хто відчуває, і відчутним, ти є самим відчуттям. Знаючи це, будь дуже сильним у самоусвідомленні. Коли, залишивши свою сутність, думаєш про об'єкт, ти стаєш розумом, об'єктом, і тому досяжний для нещастя. Інтелект, який не є самоусвідомленням, є тим, що містить розум, джерелом страждань. Коли усвідомлюєш, що все це вища свідомість, тоді не залишається розуму, немає ні суб'єкта, ні об'єкта, ні процесу мислення. Коли ти думаєш, що я є душею або обмеженою свідомістю і тому подібне, виникає розум, а разом із ним і страждання. Коли ти знаєш, що я є вищим я, а індивідуальна свідомість і подібні речі не існують, тоді закінчується розум і залишається неабияке задоволення. У світлі істини, що весь цей всесвіт є лише вищою свідомістю, розуму не існує. Тільки поки змія розуму існує в тілі, є страх. Коли від неї позбавляються практикою йоги, чи залишається причина для страху? Васіштха продовжив. Коли вище я забувши про свою сутність, ідентифікується з видимими і відчутними об'єктами і таким чином забруднюється, виникає отрута бажань. Бажання підсилює помилки. Боги, подібні Шиві, можуть впоратися з вогнем космічного руйнування, але ніхто не може впоратися з вогнем бажання, який поглинає. Всі жахливі страждання і нещастя в цьому світі – результат бажань у Раму. Залишаючись невидимим і тонким, бажання здатне поглинути тіло з усією плоттю і кістками і кров'ю. На мить воно начебто заспокоюється, а наступної миті знову розростається. Вражена бажанням, людина гідна жалю, слабка, млява, зла, вона помиляється, вона є нещасною і переможною. Коли приходить бажання, життєва сила очищується. Всі чудові якості і гідність входять у серце людини. Ще раз, коли проходить бажання, життєва сила очищується. Всі чудові якості і гідність входять у серце людини. Річка бажання тече тільки в серці нерозумної людини. Як тварина потрапляє в пастку через прагнення дістатися до приманки, так людина потрапляє в пекло, слідуючи по шляху задоволення бажань. Найгірша сліпота і старечий маразм – ніщо в порівнянні із засліплюючою манією, яку тяга до бажань в одну мить приносить у серце. Тяга до бажань змушує людину скрутитися і стати маленькою, як Бог Вішну став карликом, коли вирішив щось попросити. Тому варто відмовитись від бажань, джерела всіх страждань, що й руйнують життя всіх істот.